Неочікувана новина прилетіла з Білорусі. Там у них вибори президента. І абсолютно неочікувано перемагає Лукашенко. Лукашенко. Але неочікувано з відсотком 80, майже 8. Я здивований, чому не 92. Знаєте, якось неприємно батьку не дотягнути до 90%. Ну що це таке? Насправді в Білорусі вже розпочались святкування на стадіоні, співають пісні, який у них батько там крутий, крутезний. А батька ходить там між ними, пишається, він так поправився трішки. І я поставив цю новину в себе в телеграм-каналі про батька, про вибори і так далі. І хочу вас запитати, як ви думаєте, який реальний рейтинг Лукашенка там, в Білорусі? Напевно, 88% це занадто, хоча не думаю, що хтось там фальшував вибори, в цьому немає потреби. Адже люди, коли приходять на вибори, то альтернативи батьку вони особливо не бачать з різних причин. Ну, наприклад, в Білорусі є єдине телебачення. Ой, щось я не те кажу, да? Ну, єдине воно в них. І там новини транслюються, вони, ну, як би це сказати, спільні для всієї Білорусі. І так, щоб на телеканалі з'явився якийсь опонент Лукашенка і почав говорити щось проти Лукашенка, ну, так не буває. Так не буває. Це, ну, тільки в демократичних країнах можуть опоненти бути в телевізорі, можуть бути канали різні, можуть бути люди різні з різними ідеологіями. У Білорусі все простіше. Ну, по-перше, їх менше. Я не знаю, чи повідомлені ви з кількістю білорусів в Білорусі. Погугліть, просто поцікавтесь, скільки їх насправді. Тому думаю, що оці всі нюанси з там різними телебаченнями, з різними політичними партіями, це, напевно, даремно. Це більше підходить для великих держав, для великих. Хоча європейські держави теж маленькі, і там є все насправді. Але насправді у них там теж нема опозиції. Знаєте чому? Тому що в європейських країнах всі люди дуже гарно живуть. І там не буває такого, щоб хтось сказав, оцей чиновник накрав, а оцей чиновник он якийсь там падлюка, а цей такий, а цей пересякий. Тому що в них там чиновники всі плюс-мінус однакові. Просто один говорить, що в школі ви будете вивчати літеру Е, а другий каже, буде літера Е. І отак десь вони, от рівень політики, так, щоб ви собі розуміли. Один каже, що я на оце село виділю там мільйон, швейцарських там чогось, а інший каже, а я 1 100 000. І от вони отак десь борються. Не так, як в деяких країнах. Один каже, я нічого не виділю, а інший каже, я не просто нічого не виділю, я ще в них вкраду. Ну, це не про нас, правда? Так ось Лукашенко перемагає. Перемагає, і я замислився над його рейтингом. От як ви думаєте, може так трапитись, що насправді рейтинга у Лукашенка немає? І всі білоруси, ну всі, давайте так, там відсотків 70 білорусів проти Лукашенка. Вони не хочуть Лукашенка. І насправді ці всі вибори, я впевнений, що на українських каналах будуть казати, що це псевдовибори, ми не визнаємо Лукашенка. До речі, пишуть Лукашенко з маленької літери, як діти, начебто від того щось станеться. Ми вже проходили цю історію, в нього ж там вже були вибори. Знову не визнавали, там, пам'ятаєте, була ця історія. Так званий Лукашенко, так званий президент, там бла-бла-бла, бла-бла-бла. Але він повний і повнофункціональний господар у себе в країні. Як думаєте, напишіть в коментарях, який реальний відсоток підтримки Лукашенка? Я свою позицію висловлю. Я думаю, що це відсотків 50-60, от в цьому діапазоні. Це його реальна підтримка в Білорусі. Тому що більшість людей в Білорусі, я так підозрюю, дивляться і спостерігають за доленосним українським народом, боленосним українським народом. І вони дивляться, чим обертається оця всяка ідея, надія, мрія, в що обертаються чиновники, які розкрадають бюджети і не роблять для народу нічого. При цьому білоруські села, знову таки, ми зараз не говоримо про Лукашенка, ми говоримо про Білорусь. Ми знаємо з вами, бо є у нас і знайомі у багатьох, і до повномасштабної війни, і сім'ї є такі, що біля Володимира Олександровича є люди з Білорусі, тому можна про Білорусь говорити. Деякі навіть наші блогерки повиходили заміж за білорусів, тобто можна говорити. Так от в Білорусі всі дороги асфальтовані, ідеально. Села всі працюють, люди працюють, зарплата непогана. Люди отримують житло, люди мають повагу, люди мають, ну коротше, єдине, чого в них немає, у них, ну, немає свобод. Тобто з прапором, ну, оцим, да, що Трамп сказав, що не можна пройтись просто так по Мінську, там, зібрати толпу людей. Ну, я не думаю, що можна десь з гранатою ходити. Не думаю. Не думаю, що можна вриватися в суди і видирати з від судів там якихось людей, які скоїли страшні злочини. Я не думаю, що можна накопичувати в себе донати на якісь процеси, а потім ті донати кудись діваються дивним чином. Це в Білорусі точно не можна. Ну, тобто, ви зрозуміли, що з демократією в Білорусі халепа. Всі під контролем абсолютно і всі під державним наглядом. Насправді, якщо бути абсолютно серйозним, я особисто в Білорусі не дуже хотів би жити. З огляду на причини того, що люди звикли жити в певній несвободі ідеологічній, давайте будемо відвертими, в певній ідеологічній свободі, але їм за це дали дуже багато матеріальних благ. Тобто їм дали дороги, мости, батько там може будь-кого нагнуть, кажуть, що в нього мільярди. Ну так у батька мільярди, а у нас через одного там мільярди у людей. І їм нічого за це не є. Там у батька, якщо, то буде погано. І люди в цілому погодились на це. Я не знаю, що там буде після батька, ми подивимось. Я передбачаю, що організації особливі, знаєте, їх називають грантовими, вони будуть багато там ролі відігравати, як батька не стане в Білорусі. І там розгорнуться певні події. Ну, то таке. Думаю, там буде свій фронт після України, бо Російська Федерація теж Білорусь просто так не віддасть через дуже вигідне положення Білорусі для Російської Федерації і невигідне положення Білорусі для Російської Федерації. Адже якщо Білорусь впаде перед різними видами демократій, то там можуть опинитись якісь розширення НАТО і так далі. І Росія не допустить, і це нюанси. Отака історія. Що нам з вами дали за те, що ми більш вільні, і чи дійсно ми більш вільні, це ви можете написати в коментарях. Я ще раз повторюю, я б не хотів жити в утисках і в ідеологічній моделі, яка єдина і з якої вирватися неможливо. Але більшість людей хочуть жити просто нормальним життям, нормальним життям звичайних людей. Вони не хочуть ідеологічної боротьби, вони не хочуть постійно виходити на майдани, скидати влади, вони не хочуть постійно банду геть, того геть, цього ганьба і так далі. Тому багато людей просто обирають Лукашенка. Це не наш шлях, одразу зазначу. Але на наступних виборах ми можемо з вами, ви можете зробити помилку і обрати людину, яка може влаштувати нам, цілому народу, ідеологічну, цивільно-мілітарну країну.
Ви зрозуміли, про кого я. Тому будьте обережними, щоб не повторити долю, бо буде не так, як в Білорусі. В Білорусі там людям дають, але просять трішечки мовчати. Там, де не потрібно. Просто живи нормально, нормальним життям. Подорожуй, будь ласка, кордони відкриті, виїжджай, заїжджай, це ж не закрита країна. У нас може бути інакше. У нас може бути так, що вам нічого не дадуть і закриють вам рота. І ще й кордони. Ну, вони, власне, і так закриті. Не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються. Головне, не будьте байдужими. Пишіть коментарі, від них багато що залежить. І підписуйте своїх друзів на цей канал, щоб я хоч знав, що я не сам, а нас насправді більше, ніж я думаю, ніж я бачу. Бо те, що нас більше, ніж я думаю, ніж я бачу, то я це знаю.